Йоу, знайдемо хлопця тобі в центрі Вінниці?
Давайте.
Давай через Silan Date.
Добре.
Я тебе фотографую, дивись, відправлю анкету зараз. Гарно, все, дивись, як тобі такий хлопець?
Гарний.
Пишем, хай підходить до нас?
Да.
Тоді чекаємо, він якраз в онлайні, зараз він підлетить. Йоу, це ти Silan Date? Як тебе звати?
Назар.
Дійсно схожий. Пішли, тобі дівчину знайшли.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Настя.
Приємно, мене Назар.
Скільки тобі років?
13.
В якій ти в школі вчишся?
32-й.
А я в 31-й.
Круто.
Де 32-га?
Біля центрального вокзалу.
Скільки дівчат було?
Жодної.
Офігеть.
Ти будеш перша в нього.
Да.
Скільки має хлопець заробляти?
Ну, хоча б 32 тисячі в місяць.
А що 32?
Не знаю, ну щоб хватало на життя.
Як тобі такий хлопець?
Офігеть, Рональдо.
Тобі більше подобається?
Да, Рональдо.
Ви один одному сподобались, друзі?
Да.
Хто тобі з них більше сподобався? Він чи Мактрахер, йди до нас.
Цей.
А тобі вона подобається?
Да, нормально.
Тоді можете обнятися.
А що зі мною?
Ну, бро, ну сьогодні не твій день просто. Ти можеш на Silan Date далі когось ще когось знайти собі, добре?
Добре.
Шукай на Silan Date свою половинку.